Так, на сьогоднішній день коштів таких, як спеціально на утримання територіальної оборони, поки що не виділено. Я думаю, найближчим часом буде розглянуто. Я підписував листа на фінансове управління і на бюджетній комісії це питання буде розглядатись. От. Так як я наголошував, що поки що всі, хто буде записаний в загони, будуть знаходитись вдома на своєму забезпеченні.
Харчуватися будуть тільки ті, що безпосередньо нести чергування.
Будуть нести чергування.
Да. Ті, що заступили на добу, тим буде доставлятися або гаряча їжа, або сухий пайок будуть отримувати. Ну, сухий пайок — це вже зварена готова каша.
Оце я
Такі, не то, що десь будуть палити костер, котелок і будуть собі варити. Що буде підписаний договор з якимось общепітом, який буде готовий, їм уже безпосередньо привозити їжу.
Там мікрофон є, треба було не вміти організувати.
Так, Сергій Петрович, розглядалося питання щодо харчування нашим спеціальним закладом. Це столова, яка в нас є на першому підвальному приміщенні, так, розміщена. Я в телефонному режимі спілкувався з деякими керівниками підприємств Приірпіння. Можливо, будуть винайдені кошти для навіть ну, форми, щоб ми наших бійців.
Да, службу будуть нести в цивільній формі одягу. І буде на лівому руці пов'язка, біла пов'язка з надписом три букви Г, З, Г, О.
Якщо у нас будуть знайдені кошти, я думаю, що це буде.
А крім форми, каска, бронежилет, щось буде чи
Важко уявити.
А засоби захисту будуть якісь?
Ну це наш загін. Якщо у нас вже буде реально, не дай Бог, що як щось буде, тоді вже буде мета. А так, це загін для виявлення якихось, а не для ведення територіальної оборони.
Ні, чекайте, якщо ми. Ні, ну ви самі сказали, що це загін для захисту стратегічних об'єктів.
Так, ну як Сергій Петрович каже, що не дай Бог якісь диверсії, щоб ми захищали, ну, скажімо, об'єкти, ну.
Да.
А засоби зв'язку будуть?
Ми і так будуть. Ми і так бюджет міста за місяць цей загін як буде. Ми з'їмо бюджет міста років на 10 вперед цим загоном.
Так, а навіщо такий загін, який не буде мати, ну?
Тому вирішено поки захистами засобу. Ті, що будуть на чергуванні, ті будуть в засобах захисту. Ті будуть зі зброєю. Ця зброя не буде лежати у кожного дома.
Зараз визначаємося, де буде зберігатися зброя, заступати на чергування, отримали засоби захисту, отримали зброю. Змінилося чергування, здали, пішли додому або на роботу, або куди там пішли.
А по каким критериям отбор идет в эти загоны? Ну, кто там будет?
В військовому комісаріаті вам все нададуть відповідь. Кваліфіковані спеціалісти.
Ну, вы уже сами там
Ну,
З якого числа це
определяете.
основне, щоб ви пройшли медичну комісію, так.
буде? З якого чергування?
Коли визначиться Верховна Рада?
Коли вже почнуть, коли вже самольоти будуть над Україною.
Коли буде указ президента? Поки що ми, ну ми ж не можемо самостійно з Богданом Ілляновичем приймати рішення.
Приймати таке рішення, так.
То, що людей треба кормити.
Якщо буде необхідність переходу на казармене положення, розглядається питання по Гостомелю. Там, де так, військова частина, там розміщується, чи буде розміщуватись Нацгвардія, ну і, можливо, скажімо, буде там одна казарма чи дві для...
Військова частина.
Там всього одне.
Чи визначений об'єм фінансування, Богдан Омелянович,
А там і гуртожитки якісь знімуться, так.
Там люди.
чи визначений об'єм фінансування на утримання саме цих загонів оборони?
Поки що немає такого положення.
Ні, немає, да? А чи давали ви якісь завдання фінансовому управлінню, щоб, ну, провели якусь калькуляцію, зробили, да, є,
Да. Да.
Звичайно, так.
так?
Листа я підписував, так.
Мельничук отримала задачу, і ми сиділи з нею, рахували, скільки це буде. В підсумки це у нас вийшла цифра, що якщо ми всіх посадимо на казарму, то бюджет міста, це ж їх всіх треба, даже на сутки заступи чергувати, даже таке, 50 чоловік заступи чергувати. Надо їх розвести, поставити на пости, то що вони будуть зі зброєю, вони не будуть іти.
Ну да, щоб в общественному транспорті.
Транспорт на...
Транспорт, треба транспорт заправити, треба їх розвести. Ті, що стояли, треба забрати, завести, щоб здали зброю. Харчування.
Ну, хто в армії служив, той знає, так.
Ну, там бензин основні розходи будуть.
Да. Да, і вийшло, що за місяць з'їдає бюджет на 10 років міста на 10 років вперед.
Розвод караула і так.